Конденсаторний, чи можливо такий, чи взагалі динамічний? І все ж таки, народ, який мікрофон вибрати в дві тисячі двадцять четвертому році? Сьогодні у мене на огляді п'ять мікрофонів від Fifine. Ну що, не будемо гаяти час і переходимо до огляду кожного з цих мікро. Погнали! Набір TAM вісім від Fifine. Це набір, в якому іде мікрофон А М вісім, динамічний мікрофон, та пантограф в, в комплекті. Що я можу сказати про динамічні мікрофони? Вони мають меншу чутливість у порівнянні з конденсаторами, що дає, що може бути плюсом при запису високого рівня звуків, щоб не було перегрузки. Також їхній діапазон частот обмежений, тому це може мішати при широкому запису звуків. Давайте відкривати і дивитися, як він виглядає. Ту-ду-ду-ду-ду-ту-ту-ту-ту. Як завжди. Інструкція. Сюди. Ось сам мікрофон. Він, до речі, величенький. Я думаю, він буде поменше. Так, в комплекті сам мікрофон. Е, стійка для нього. Можна його прикрутити ось так і використовувати без пантографа. Далі сам пантограф. Зараз ми його складемо. Це також частина від нього. І перехідник, провід і інструмент. На цьому все. Дякую за увагу. Ну що, друзі, ось так виглядає вся ця споруда. Тепер давайте більш детально про самий мікрофон. Що ми бачимо? Виконаний він з матового пластику, має велюровий поп-фільтр, а корпус, сам тримач, виконаний з металу. На передній частині зразу є велика сенсорна кнопка, яка відповідає за мут самого мікрофона, можна замутити або розмутити його. Що ми бачимо на задній панелі мікрофона? Перше, це сенсорна кнопка регулювання підсвітки мікрофона, ось вона тут знизу буде, далі побачите. Регулятор гучності мікрофона та регулятор гучності самих навушників, коли ви їх підключаєте напряму. Напряму, як і в більшості мікрофонів, підключається воно знизу, ось тут. Також Type-C-шний вихід для підключення мікрофона і ікс ел ар. Якщо ви докупите ікс ел ар ікс ел ар провід, то зможете підключати цей мікрофон до ваших звукових карт, аудіоінтерфейсів, ну і тому подібне. І зможете контролити сам мікрофон зразу там, налаштовувати його і отримувати ідеальний звук, який вам потрібен. Тому це дуже класна фішка. Так, друзі, знімаємо наш велюровий поп-фільтр і переходимо до динамічного капсуля цього мікрофона. Він захищений металевою сіткою, і це, ну, ви не зможете його зламати, хіба що потрібно прикласти достатньо зусиль.
Щоб звук був найкращий, потрібно говорити прямо в самий мікрофон. Тоді буде чути вас ідеально. Також, тому що це динамічний мікрофон, шумів як такових, ну, ви не маєте чути. Якщо у вас велике приміщення, то цей мікрофон ідеально для вас підійде, тому що він буде ізолювати все навколо і ваш звук буде максимально чистим і класним. Ну що, давайте переходити до тестів, дивитися, як він себе покаже. Так, друзі, зараз ми тестуємо мікрофон А М вісім, і дивіться, ми підключили його до живлення і бачимо зразу ер ге бе підсвітку. Зараз працює режим, в якому кольори переливаються, а також є статистичні кольори. <laughs> Кольори. Ну да, а також є статистична підсвітка. Вибираєте під свій смак. Так як це динамічний мікрофон, я вже казав, що потрібно говорити прямо ось сюди, і тоді у вас буде е, чути найкраще. Якщо я від'їду і буду говорити, наприклад, просто в камеру, то ви будете чути, як змінюється звук в гіршу сторону. Ну, а взагалі, е, самий звук цього мікрофона мені заходить. Доволі класний для стрімінгу, для того, щоб посидіти, пограти в Діскорді з друзями якісь ігрушки, він ідеально підходить. Вас буде чути дуже класно. До речі, друзі, такий самий мікрофон А М вісім у Fifine є у чорному кольорі, а також не, не на пантографі, а на тринозі. Ну, також у чорному і білому кольорах. Друзі, ще хочу відмітити, що прикольною фішкою цього пантографа є те, що провід можна сховати всередині нього. Тобто провести його ось тут, ось тут і заховати, його не буде видно. І це дуже класно. Зараз ми так не зробили, тому що ми тестуємо багато мікрофонів і це не потрібно робити. Будемо переключатися на інші. Ну а зараз давайте перевіримо, як буде чути клавіатуру і мишку під час гри. Ось такий результат. Ну що, переходимо до наступного мікрофону. Друзі, далі у нас мікрофончик від Fifine K шістсот вісімдесят вісім. Цей мікрофон позиціонується як мікрофон для підкастів, і можливість підключення є Type-C або ікс ел ар. Ну що, давайте відкривати і розглядати цей динамічний мікрофон. Відкриваємо, і тут, як завжди, зустрічає нас інструкція. І ось так він виглядає. В комплекті йде сам мікрофон та провід для підключення. І не тільки. Також тринога і перехідник для пантографа. Друзі, ось так цей мікрофон зараз виглядає, він іде на тринозі, але всі ми розуміємо, що на пантографі було б набагато зручніше і комфортніше для запису подкастів.
А також і для ігор, і для всього іншого. Чому він ідеально підходить для подкастів? Якщо його поставити на пантограф і підсунути ближче до себе, і якщо ви знаходитесь в великому приміщенні, то навколишнього середовища як такового не буде чути, а буде чути тільки те, що ви будете говорити прямо в нього. І це, ну, дуже класний плюс. На самому мікрофоні є кнопка вмикання та вимикання, ну, тобто мутити або розмутити. На нижній частині мікрофона є вихід Type-C, підключати зразу до компа, або ікс ел ар до звукових панелей, аудіоінтерфейсів та тому подібне. І вихід під навушники, щоб можна, щоб можна, <laughs> щоб можна було моніторити звук зразу напряму, дивитися шуми, перенавантаження і тому інше, і налаштовувати. Регулятор самого мікрофона та регулятор навушників. Знімаємо поп-фільтр і бачимо, що тут також є металева сітка, яка захищає самий капсуль від різних ушкоджень. Ще однією класною фішкою є те, що він зразу йде з павуком і не буде чутно лишніх непотрібних вам звуків під час запису ваших подкастів. Ну а тепер залишилось протестити цей мікро і почути, як він звучить. Друзі, зараз ми тестуємо подкастовий мікрофон K шістсот вісімдесят вісім, і це динамічний мікрофон, тому потрібно говорити прямо в нього, і тоді вас буде чутно найкраще. Якщо я відсунусь і буду говорити, ну, в камеру, як вже раніше робив, то звук мікрофона буде такий собі, тому що треба говорити прямо. Давайте послухаємо, як буде чутно клавіатуру, щоб перевірити, як він взагалі записує навколишнє середовище, окрім того, що відбувається перед самим мікрофоном. Ось так приблизно буде чутно клавіатуру позаду самого мікрофона. І навіть <laughs> поклацаємо, щоб почути, як буде чутно лишні зайві звуки. Зараз я говорю приблизно на відстані п'яти сантиметрів, і, як я бачу, мене чутно нормально. Зараз відсунусь, ну, трішки далі, щоб взагалі кайфово себе відчувати. Мене <laughs> майже не чутно, я так розумію, але ось такий звук в нас виходить. Ось такий тест. Переходимо далі. Appligame A вісім та A вісім плюс. Це два конденсаторні мікрофони від Fifine. Конденсаторні мікрофони мають високу чутливість та можуть записувати найтонші звукові деталі, тому їх класно використовувати для студійних записів. Також їх можна використовувати там, де потрібна висока точність звукозапису. Е, ну що, давайте будемо відкривати. Відкриємо спочатку А вісім, а потім вже перейдемо до А вісім плюс. Appligame A вісім. Коробка виконана в сучасному стилі, ззаді є коротка інформація про самий мікрофон, його деталі та таке інше. Ну що, давайте будемо відкривати та дивитися саму комплектацію. Зразу нас зустрічає інструкція до самого мікрофона. Ми її відкладемо в сторону, нам вона не потрібна поки що. Ого, непогана тут защита.
Зразу видно, що він виконаний у білому кольорі, він також ще є в чорному, залежить від ваших потреб, який ви хочете собі мікрофон. Також в комплекті йде ось такий типу поп-фільтр, він буде допомагати не вловлювати всі непотрібні шуми, коли ви будете говорити там подих, дути або ще щось таке. Далі перехідник для пантографа. Ось так він виглядає. До речі, всі мікрофони класно використовувати на пантографі, тому що е, мікрофон не буде вам заважати на вашому робочому місці, і ви зможете його представляти, куди вам заманеться. Також він не буде вловлювати всі непотрібні звуки, коли ви будете бити стіл або щось в такому плані. Так, достаємо сам мікрофон. Ось так він виглядає. До речі, А вісім та А вісім плюс ідуть зразу з павуком, тому ви, він не буде вловлювати всі непотрібні звуки. І коли ви будете бити по столі або ще щось, то мікрофон буде це пропускати і ваш звук буде краще чути. Ну і останнє, що йде в комплекті, це ось такий Type-C-шний провод, який конектиться зразу до компа. Тепер давайте трішки детальніше роздивимось сам мікрофон А вісім. Саме основне, що ми бачимо, це вгорі є сенсорна кнопка замутити або розмутити самий мікрофон. Вона також світиться, але це ми вже побачимо, коли підключимо мікрофон до компа. Також ззаду є сенсорний натискач для зміни підсвітки самого мікрофона, а також можна змінювати гучність мікрофона. Знизу є вихід для підключення навушників, щоб можна було моніторити мікрофон зразу і налаштовувати його під себе. Ну а також Type-C, яка конектиться, щоб мікрофон взагалі міг функціонувати. Спереду мікрофона є підставка, на яку кріпиться сам поп-фільтр. Ось так це все виглядає. Чудо. Одягнули і все. Використовуємо. А також це все можна з легкістю зняти і відставити або протерти, що вам там заманеться. І через те, що мікрофон кардіоїдний, потрібно говорити прямо в нього, щоб вас було найкраще чути. Якщо ви думаєте, що сам мікрофон буде бігати по столу, там падати або ще щось таке, це хибна думка. Сам корпус мікрофона виконаний з металу, а знизу стійка прорезиняна, тому він буде крепко триматися на столі і нікуди не дінеться. Ну а сам мікрофон виконаний з пластику, тому ось так. Ну що, переходимо до тестів, будемо слухати, як звучить цей мікрофончик. Зараз ми тестуємо мікрофон А вісім, і, як я вже казав, потрібно говорити прямо в нього, щоб звук був максимально чистий і вас було добре чути. Якщо ми його розвернемо, то ну, ви почуєте, як змінюється сам звук мікрофона. Як ви бачите, ми підключили його до живлення і включилась ер ге бе підсвітка. Давайте поставимо. До речі, тут є павук, і давайте послухаємо, як він буде працювати, коли стіл буде або хитатися, або я буду стукати по ньому, або якісь, ну, такі рухи.
Тепер давайте повернемось до підсвітки. Є багато різних градієнтів і обичних кольорів, які класно світяться, і ви можете підібрати під свій комп'ютер або під свій сетап, який колір вам потрібен. А також кнопка Mute, якщо вмикаємо і все чути. Тепер давайте послухаємо, як буде чути клавіатуру. Так, ну, приблизно ось такий результат. Зрозуміло, коли я буду говорити, то клавіатуру буде чути краще, але, ну, результат, <laughs> результат хороший. Тепер давайте просто помовчимо і послухаємо, чи буде чути шуми або щось в цьому плані. Такий результат. Переходимо до наступного мікрофона. Ну а тепер переходимо до розпаковки Appligame A вісім плюс. Це, типу, покращена версія А вісім, ну як ви вже зрозуміли. До речі, в них є ще старший брат А дев'ять, в який виконаний повністю з металу, але, ну, функціонал в них майже однаковий. В чому ж основна відмінність А вісім плюс від А вісім? Це наявність трьох капсулів, що дає е, можливість вибирати режим спрямованості. Їх тут чотири. Перший – це стерео, другий – це всеспрямований, третій – кардіоїдний і четвертий – це двоспрямований режим. Про ці режими ми поговоримо трішки пізніше, а зараз давайте переходимо, переходити до розпаковки і дивитися, і дивитись комплектацію мікрофону. Як завжди, інструкція. І ось сам мікрофон. Ну, він класно виглядає. Давайте його дістанемо. Подивіться. Виглядає він дійсно заряджений. У порівнянні з цим видно, наскільки він більший. Не сказав би, що дуже сильно, але відмінність є. Так, далі в комплектації у нас провід підключення і перехідник. Давайте трішки поговоримо про сам мікрофон. Так само, як і в А вісім, він вгорі має е, кнопку мута або розмута мікрофона. Також поп-фільтр, який спереді, але його вже не можна зняти з самої цієї платформи. Він знімається разом з, з моїм пальцем. О. Він знімається повністю з цим кріпленням. Також на павукові, як я казав, тому не буде чути різні вібрації або ще щось. І це дуже класно. Позаду у нас чутливість самого мікрофона. Ну і знизу є ще одна крутилочка, яка відповідає за гучність підключених навушників. Знизу є вихід для підключення навушників напряму, щоб можна було слухати, чи є шуми, налаштовувати мікрофон. Ну і Type-C-шний вихід для підключення мікрофона. А також е- сенсорна кнопка для зміни ер ге бе підсвітки.
І саме головне, це те, що спереді є сенсорна кнопка, яка відповідає за режим спрямованості. Їх тут чотири, і коли ви підключаєте до компа, світиться та, яка вибрана. Щоб змінити, просто натискаєте і вона все змінюється. Тестуємо! Тестуємо мікрофон А вісім плюс. Як ви бачите, зараз ми підключили живлення, і в нас включилась також ер гі бі підсвітка, як і на всіх інших мікрофонах. І красиво переливаються різні градієнти. Зараз включений режим на одну людину, кардіоїдний, і треба говорити тільки прямо. Якщо я буду, наприклад, позаду, то звук буде набагато гірший, тому що, <laughs> тому що включений цей режим. Вімкнули режим вісімку, і зараз мене має бути добре чути з обох сторін, тобто спереду і позаду. Можна розвернути і говорити ось сюди, і мене буде дуже добре чути. А по бокам звук має бути гірший, тому що він тут не записується зараз. Далі вмикаємо стерео. Мене має бути добре чути тут, а також з цієї сторони. <laughs> Цей режим дуже класно підходить для різних ей ес ем ар і тому подібного. Ну, коротше, для спілкування це чисто по приколу. Якщо ви зараз в наушниках, то ви це маєте добре відчувати, цей звук. Якщо я буду говорити тут і буду говорити тут, ну коротше, ви зрозуміли. Переходимо далі, це режим повного запису, тобто з усіх сторін мене має бути добре чути однаково. Приблизно ось такий звук. Ну, що я вам скажу, режими тут дійсно класні, звук має класно записуватись, давайте протестуємо в кардіоїдному режимі, як буде чути клавіатуру під час гри. Ось таке звучання. І тепер давайте повна тишина. Ось такий результат. Ну що, народ, мікрофончик то класний. Переходимо до наступного. Ну а далі у нас ідуть найменші мікрофони на сьогоднішньому огляду. Це петлички від Fifine ем вісім. Їх йде дві в комплекті і пристрій, який конектиться до вашого телефону. Давайте відкривати і дивитися комплектацію. Так, макулатурка. Її ми поставимо в сторону. І ось самі мікрофони, самі петлички. Ось так вони виглядають. Вони, до речі, менші, ніж я думав. На картинці вони е, дуже якісь об'ємні, мені здається, чи великі, а вживу вони дійсно невеликі, маленькі. Ось самі петлички, пристрій, який конектиться до телефону, і кабель для зарядки. В принципі, це вся комплектація. Самі мікрофони, поп-фільтр знімається і він виглядає ось так. На самій петличці є кнопка ввімкнення та порт Type-C для зарядки. Одягаємо назад поп-фільтр і що? Давайте будемо їх тестувати, як вони взагалі працюють.
Народ, зараз ми підключили одну петлічку. Послухайте, як вона працює. Ми переслуховували її в кімнаті. Мені здалося, що звук, ну, неймовірно чистий, класний. Зараз, дивіться, я підняв, хоч і вітряна трохи погодка, но вітру як такового не чути. І це всього лише один мікрофончик. Зараз давайте ми ще підключимо інший. Дамо його оператору.
Так, все, мікрофончик вчепив.
Да.
Тестуємо. Відходь на метрів двадцять. Подивимось, як нас буде чути, як це буде синхронізуватися. Ну, ти мене вже не чуєш.
Коротше, ну, я далеко відійшов, я Олега взагалі не чую. Не знаю, як себе поводить мікрофон, але думаю, має бути все чітко. Зараз ми на такій великій території, дує вітер, і як записують два мікрофони, я ще точно не знаю, але, ну, ви самі чуєте результат.
Так, ну Саша відійшов метрів на... Метрів на багато. Ось така відстань.
Ну да, давайте от взагалі далеко відійду. Просто чисто для експерименту перевірити, як він буде ловити, як він буде працювати. Відійшов я на велику відстань. Ось такий результат. Думаю, має класно записувати. Ще якщо просто його повішати біля шиї, розслабитись і просто ходити, щось знімати, брати в когось інтерв'ю, це взагалі дуже класна ідея. Петлічка, ну, показує круті результати. Мені це дуже подобається. Та й якось так. Що я можу сказати про ці петлички? Я думаю, їм точно підходить фраза ціна-якість. За таку невелику ціну отримувати такий класний результат при зйомці — це просто, ну, неймовірно. У мене був, був досвід використання ді джей ай, ді джей ай перших мікрофонів, других, і ще дуже багато різних петличок я використовував, ну, просто тестував. І, як на мене, то ці також показують просто неймовірну якість. Це просто жесть. Ну, мені вони заходять максимально. Не знаю, як вам, пишіть коменти, що скажете, но, як на мене, то це просто топ. Так, народ, переходимо до висновків. Ми протестували всі ці мікрофони і хочу сказати, що всі вони показали дуже класний результат, як і динамічні, так і конденсаторні, ну і петлички, зрозуміло. Про динамічні хочу сказати, що вони більше підійдуть тим, хто записує різні подкасти або веде прямі ефіри. Ну, коротше, тим, кому потрібен мікрофон перед собою і говорити прямо в нього. Але, як на мене, то для мене це не дуже зручно, тому що я використовую мікрофон, коли він поруч біля мене, і не завжди говорю чітко в нього. Тому, як на мене, конденсаторні для тих, хто грає якісь ігри, сидить часто за компом або записує взагалі в студіях звук, ці мікрофони підійдуть ідеально, тому що звук в них неймовірний. Ми їх протестували і хочу сказати, що вони мені зайшли максимально. Особливо А вісім плюс, тому що в ньому є купа різних функцій, які ви, якими ви можете користуватися. Ну, коротше, він напічканий е, по максимуму, тому, тому він і зайшов мені найбільше.
Петлички також показали дуже класний результат. Ми, якщо чесно, не очікували, що вони зможуть відтворити звук настільки класно. Ми коли тестували їх на вулиці, то були в шоці, якщо чесно. Вони за свою ціну дуже класні. Їх можна порівнювати з топовими петличками, які є на ринку. Тому, друзі, ось так. Якщо ви зацікавлені в покупці мікрофона, який, е, яким будете користуватися в повсякденному житті, сидячи за компом і щось таке, то рекомендую брати динамічні, ой, динамічні, конденсаторні мікрофони. Але якщо ви записуєте подкасти або щось типу такого, то динамічні будуть вам е, підходити сто відсотків. Також жирний плюс цих мікрофонів те, що вони зразу йдуть з павуком і не буде чути різних вібрацій або щось ще типу такого. Це дуже класно. А від себе хочу ще сказати, що до кожного з цих мікрофонів було б дуже класною ідеєю докупити пантограф. Це дуже, ого, це дуже зручна штука, ви можете поставити його де завгодно, і він не, і сам мікрофон не буде займати простору на вашому робочому столі. І да, це дійсно класно. Тому, друзі, якщо ви зацікавлені в пантографі, на сайті Fifine є різні пантографи, і ви зможете підібрати їх під свій смак. Тому ось такий обзор в мене вийшов. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайки, пишіть в коментарях, який мікрофон вам найбільше сподобався, цікаво буде почитати ваші думки. Ну і на цьому все. Чекайте нові відоси і до зустрічі. Всім пока!